Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Отже, не так давно відбувся халвінг біткоїна, але ціна не виросла наступного дня вдвічі. Чому так? Давайте сьогодні розберемось і поговоримо, що може чекати нас далі. Отже, біткоін торгується на рівні п'ятдесят дев'ять тисяч за монету, хоча на момент халвінгу його вартість складала близько шістдесяти восьми тисяч. Вчора відбулося засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, простіше кажучи, Центрального банку Америки, який не змінив відсоткову ставку, залишив її на рівні п'ять з половиною відсотків. Це зв'язано саме з поганим ростом В В П, високою інфляцією і іншими показниками, які впливають, такі як, такими як ринок праці, власне, передзамовлення, виплати різноманітних боргів і тому подібне. Тож інвестори вже не такі позитивно налаштовані, якими вони були на початку року, оскільки печатний станок в Сполучених Штатах не вмикають, ставка залишається високою. На цьому фоні біткоін почав знижуватись. От це тижневий графік. От можна сказати, що остання зелена свічка у нас була ще в кінці березня. Після чого інвестори більше розпродавали монети, ніж купляли їх. Про те, що справи не суперські, також свідчать дані по спотовому біткоін і ті еф. Вчора акцій було продано на п'ятсот шістдесят сім мільйонів. Тобто інвестори потроху розчаровані, вони думали, що як справжні хом'яки, що ріст буде відразу до мільйона і без відкатів. Ну, або, можливо, це спекулянти, які заходили раніше і вирішили зафіксувати ціну, оскільки є таке доволі відоме висловлювання «Sell in May and say goodbye». Тобто травень зазвичай є найменш прибутковим місяцем в сфері фінансування, і тому більшість вважає, що потрібно акції всі свої статки продати до цього часу, або саме в квітні, травні, і закуплятися вже в серпні, вересні. Так от, повертаючись до рішення еф ер ес, на початку року всі вважали, що буде чотири, а можливо навіть п'ять зниження відсоткової ставки.
Зараз уже не такі позитивні думки в зв'язку з перерахованими мною факторами. І зараз уже прогнозують одне-два зниження до кінця року, і перший з них, можливо, буде в листопаді. А можливо, і не буде взагалі, оскільки більшість банківських експертів та взагалі експертів ринку висловлюються про те, що, можливо, в цьому році еф ер ес взагалі не знизить відсоткову ставку, оскільки інфляція в районі трьох відсотків, а еф ер ес прагне до двох відсотків інфляції щороку. І В В П росте не так активно. Ну, до слова, в Україні відсоткова ставка зараз, здається, чотирнадцять з половиною відсотків. Вона була знижена на півтора відсотка не так давно. У Підараші, здається, шістнадцять, і там вони не знижають теж уже довгий час, ну, але не будемо про, про гівно. Також негативу на ринкові додало рішення суду посадити минулого директора або C E O, як скажете, Чао Пенга на чотири місяці, щоправда, дуже скромно на чотири місяці, хоча, зважаючи на те, що він добровільно пішов із Binance, заплатив штраф у розмірі чи то два, чи то чотири мільярда саме із своїх коштів, то чотири місяці це не так і мало. Але за нього там вписувалась велика кількість людей. Із цікавого, до речі, скажу, що судді навіть прийшов лист із в'язниці, в якій планували тримати Чао Пенга, і керівник в'язниці написав, що в нього недостатньо засобів, щоб охороняти і, і підтримувати правопорядок в зв'язку з тим, що Чао Пенг насправді мільярдер, і вперше сажають людину, в якої статки, за даними Forbes, сягають тридцяти трьох мільярдів. І на відміну від Сема Бенкмана Фріда, чотири місяці – це не двадцять сім років, здається, скільки йому впаяли, але ж він і не заскамив свою біржу. Серед негативу також ми можемо згадати про те, що халвінг зменшив винагороду майнерам вдвічі, і зараз орієнтовно видобуток, видобуток одного біткоїна коштує майнерам в районі п'ятдесяти-п'ятдесяти чотирьох тисяч за монету. Тож зараз, можна сказати, вони дуже близько до нуля у своїх прибутках. І що робитимуть майнери? Продаватимуть для того, щоб покривати свої витрати, чи чекатимуть росту? Про це складно сказати, але знову ж таки продажі теж тиснуть на ринок. Ну і трошки про позитив. Перше, із вересня місяця двадцять третього року індекс страху і жадібності впав нижче п'ятдесяти відсотків. Зараз він нейтральний, і ближче навіть трошки до страху, ніж до жадібності, що є дуже хорошим фактором. Ну, не конкретно для біткоїна, але для всіх інших монет, які зараз всі скоригувались вниз, як ви бачите, і можна закупитись, доки ціна ще на доволі приємному рівні. Ну, тому розгляньте цю можливість. Також із позитивного, ну, але це більше вже фантазії, так би мовити. Мова йде про те, що всі попередні халвінги, які відбувались після них, відбувався обов'язково ріст від вартості монети на момент халвінгу. От в попередніх трьох циклах так і було. Цей цикл не повинен повторюватись, але інвестиційні гіганти, майнери і прості інвестори вірять в те, що ріст буде. Я теж впевнений, що буде, але, як бачите, певний час повинен пройти до моменту пікового росту. Це такий більш схематично, але без розбивки на дати. Але думка моя зрозуміла. Якщо є бажання, можливість, зараз розгляньте все ж таки не біткоін для покупки, а, а якісь інші монети, в які ви хотіли б вкластись. Ну, але, знову ж таки, довготривало, середньотривало, тобто не очікуйте за два-три місяці там, десять іксів. Звісно, таке може бути, але це швидше про щитки, а не про більш солідні монети, яких на ринку вистачає. Вибирайте, читайте, знайомтесь, інвестуйте, якщо маєте на те бажання, час, гроші. На цьому все. Підписуйтесь на канал, бережіть близьких і себе, підтримуйте зе ес у. Слава Україні!